Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Це мій фундук сорту Святковий української селекції. Йому чотири роки. Ще я його не формував. Планую вирощувати його кущем. До речі, мене питали, для чого я видаляю посадковий саджанець. Ну ось тут, наприклад. Ось це посадковий саджанець. А тут прикоренева поросль. Ну, як бачите, прикоренева поросль, штамбики рівні, гарні. Посадковий саджанець якийсь такий не дуже гарний. Взимку буду формувати. Ну, планую вирощувати з трьох штамбів. Взагалі-то мені дуже подобається цей сорт, як він росте потужно. Зараз висота десь понад три метри. Гарно дає прикореневу поросль. Постійно видаляю прикореневу поросль. Поруч росте Косфорд, а також Халле. Можливо, вони його запилюють. Не доставляє ніяких проблем. Невеличкий врожай цього року. Горішки дуже гарні, кластери дуже гарні. Ось так виглядає плюска. Вона більше за горіх, розкривається і горішки вільно випадають. Горішки гарної форми. Зараз кілька штук почищу, зважу, подивимось детальніше. Подивимось. Дуже гарні горішки і гарної форми.
Горішки вже достигли. Легко. Так, включаємо вагу. Повинно бути зеро, нуль. Окей. чотири і чотири. чотири сорок дев'ять. чотири вісімдесят дев'ять. чотири шістдесят дев'ять. п'ять. чотири і дев'ять. п'ять. Ну ось так. Ось такі горішки. Гарні. Ось так заповняє ядро. Ну, ще один. Розвалився. Ось такі ядра, сорт святковий. Ну і ще покажу саджанці сорту святковий. Ось пригнутий штамбик. І тут ростуть саджанці. Гарні. О, наприклад, цей. Височенний, міцний, два метри.
То перший до кореня. А решта тут метр двадцять, метр тридцять. Ось такі саджанці. Щоб замовити саджанці сорту Святковий або будь-якого іншого сорту, напишіть мені, будь ласка, в месенджер. Дякую. До зустрічі в наступних відео.